Всім привіт! Якщо ви не вмієте грати шашки, але хочете навчитись не лише грати, але й перемагати, то це відео саме для вас. Влаштовуйтесь зручніше, і я детальніше розповім вам про правила гри. Перше, що вам потрібно знати, це те, що шашки грають на шашківниці, яка складається з шістдесяти чотирьох клітинок двох кольорів – темного та світлого. Будь-яка клітинка має своє унікальне ім'я, яке утворюється на перетині горизонталей та вертикалей. Наприклад, на перетині горизонталі один та вертикалі А утворюється темна клітинка з ім'ям А один. Шашківницю треба розташовувати таким чином, щоб клітинки А один та Аш вісім знаходились ліворуч від гравців. У цю гру можуть грати одночасно лише два гравця. Кожному видається по дванадцять шашок, одному білого кольору, іншому чорного. Кому які можна визначити за допомогою жеребкування. Право ходити першим надається гравцю білих шашок. На початку гри всі шашки прості і мають однакові права. Будь-яка шашка може ходити лише на одну клітинку вперед. Лише з чорної клітинки на чорну, лише по діагоналі. Якщо гравець відірвав руку від шашки, цей хід вважається завершеним і повернути шашку в початкове положення більше неможливо. Ваш суперник ходить дзеркально на вас. Шашки можуть не лише ходити вперед, але і забирати шашки вашого суперника. Для того, щоб взяти шашку суперника, потрібно перестрибнути через неї на вільну клітинку. Взяття шашки є обов'язковим, навіть якщо це вам не вигідно. Шашка може бити не лише одну шашку суперника, але і декілька, як по діагоналі, так і по колу. Якщо ходити шашка може лише вперед, то бити вона може як вперед, так і назад. Наприклад, але перестрибувати двічі через одні ті самі шашки не можна. Побиті шашки знімаємо з поля після завершення ходу. Якщо проста шашка досягає темної клітинки найближчої горизонталі до суперника, вона автоматично стає дамкою і отримує нові права. Для того, щоб відрізняти дамку від інших шашок, від простих, її потрібно якось відрізнити. На дерев'яній ставиться ще одна шашка, а якщо у вас пластикові, то вони просто перевертаються.
Дамка в багатьох випадках підвищує шанси на перемогу, але не завжди. На відміну від простої шашки, у дамки з'являються нові права, і тепер вона може рухатися не лише на одну клітинку, але і на декілька. Не лише вперед, але і назад. І так по всьому полю. Перемагає той гравець, який залишив іншого гравця без шашок або без можливості ходити. Наприклад, в інших випадках може бути нічия, якщо шанси гравців рівні. Це може відбуватись, коли у кожного гравця є по одній дамці або по дві.
Ось ми і розглянули всі правила. Тепер можна сміливо приступати до гри. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях. А я вам бажаю грати та перемагати!